Друзі, вітаємо вас в нашому новому відео. Сьогодні у нас вівторок. Вчора мені чоловік приніс з роботи, дивіться, яку красу, які гарні квіточки він нарізав. Пам'ятаєте той будиночок чарівний? Там дуже-дуже багато квітів. І йому дозволяє хазяїн їх зрізати. Тому у нас частенько будуть такі гарні букетики. Поки що в такій банці трьохлітровій. Все ніяк я не куплю собі якусь таку вазочку сюди, знаєте, таку широченьку, гарну, саме для квітів. Йдемо ми вже з Настюнькою на вулицю, віднесемо ось такі кришечки, покажемо, де біля школи їх збирають на протезування, на протези для наших воїнів-бійців. Назбирали ми з нею сім кришечок поки що, але віднесемо. Там їх вже дуже-дуже багато. Зараз вам в центрі покажу, які там зробили таке красиве серце, наварили а, з металевих прутиків. І люди туди, мешканці села, мають змогу приносити ось такі кришечки. На вулиці у нас такий вітер знову, але сонечко, маємо надію, що вже з завтрашнього дня буде нам теплішати, теплішати. Вон там ось, бачите, котик. <laughs> Якщо видно, такий риженький сидить постійно на тому віконечку в сусідів. Йдемо зараз на діляночку. Зараз покажу вам красу чарівну моїх а, лілій, моїх красунечок. Вони вже такі великі у мене ці квіти. Вже всі, майже всі розпустилися. Ось ця краса. Дивіться, ще є бутончиків трішки, але вже майже всі вже розкрилися. Ось ці. Ой, їм навіть місця, бачите, не вистачає, щоб <laughs> розкриватися так густо в цьому році. Все таке а, густеньке, красивеньке, квіти, нагідки. В тому році така спека була, вони низькорослі у мене якісь були, сохли частенько, а в цьому році, дивіться, які височезні, просто два куща, великих, гарних. Настуся вже витягує свій велосипед, да? І будемо з нею їхати. Зараз я тобі допоможу. Ось дивіться, які томати в горщ... в горщичках просто нереальні. Вже повипускали квіточки, а земля сухуща. Треба зараз відеречко води набрати буде, вилити. Ось такі огірки вже, бачите, величезні. Такі листя прям, ну, взагалі бомба. І ось тут також томатики вже величезні, такі гарні. В цьому році взагалі все непогано росте, тому що немає такої спеки. Ось, так прохолодно, гарненько. Там вже горошок мій, мабуть, вже відходить. Треба сьогодні його дозбирати вже буде.
Ось яка морквочка гарнесенька. Там також у мене огірки. Треба їх буде повкладати на сітку сьогодні і, не знаю, пролити щось. Воно таке все, земля сухесна. Хоча постійно у нас кожен-кожен день а, йдуть дощики. Але сьогодні буду, мабуть, поливати. Там кущ у мене, бачите, хворіє щось червоної смородинки. Крутиться листячко. Тут уже є, є багато малинки нав'язалося. Трішки дітки в цьому році її поклюють. Так, займаюся я вже видаленням гороху. Ось так зриваю весь горошок, те, що залишилося. Бо вже багато старих горошинок, вже він не буде цвісти, давати плоди свої. Тому а, будемо його звідси прибирати. Сьогодні ввечері посаджу сюди нові томатики на це місце. Настя щось мені кидає, а вона там шукає полуничку, збирає. Да, Настюш? Ти моя помічниця. Ось так, займаємось. Зайшли. <laughs> Зайшли на город, а тепер з нього так швидко не вийдеш. Да? І те хочеться зробити, і те, і за те руки хватаються, і за інше. І так постійно, коли кудись ідеш. Ой, ми тут застаємо як мінімум на півгодинки. Бачите, який він вже старовастенький, вже його треба весь обривати. Так, все, прибрали вже там, бачите, таку діляночку. Настя мені завжди щось підкидає, нові ідеї. Хоче вона зірвати а, єжеви. Є, як же ж, єжив, чорни, не чорницю, як же ж вона називається? Ожину, боже. Я згадала, як вона на українській мові.
Мама,
Так, о, ось.
достань.
Тримай, кушай.
Воно спіх.
<laughs> Тут воно, бачите, починає наша ожинка вже, вже бути чорненькою.
Мам, я хочу передіти шорти.
Ой, Боже, зараз зайдемо. І шорти, і туфлі будемо перевдівати на босоніжки. Щось так якось воно враз у нас жарко стало.
Уже штани
Вітер вже не ду-, не дмухає, сонце світить.
не одягаю.
Вже й жара. Так, дивіться, вже чорнобривці нарешті повипускали свої бутончики. Гадаю, через пару днів вже будуть квіточки в нас. Ну що, літо повертається нарешті. І сонечко тобі, вітерець нібито навіть такий, знаєте, приємний, теплий. Ось, біжимо вже кришечки однесемо. І потім далі будемо щось робити вдома. Справ вдома, як завжди, <laughs> просто вагон. Ой, у мене так взагалі нема коли сумувати. Та й на городі, бачу, вже треба ввечері пополивати буде. І томатики, і огірочки.
Все, молодець. Ми вже вдома, згадала, що зраночку забула, забула випити гепатострім. Ви знаєте, я казала, що він такий не дуже смачний, він такий є, але коли ти кожен день одне і те ж, один і той же препарат вживаєш, то вже поступово починаєш звикати до цього гидкого такого несмачного присмаку. Але ковть, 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 випиваю, ви знаєте, ну, як скажу, як себе почувати почала, в принципі, так само, мабуть, п'ю його е, десь днів всього п'ять, це буде шостий раз, а шостий пакетичок. Ну, планую ще, мабуть, докупити, все ж таки всі рекомендації виконую а, мого дерматолога, щоб, ну, сподіваюся, щоб був якийсь там в кінці більш-менш результат. Я гадаю, для печінки в моєму віці, мені тридцять вісім років, це не завадить, тому що бувають іноді і жирна їжа, буває іноді і пиво п'ю, таке алкоголь, тому мало рухаюсь, тому як сиджу вдома, щось на кухні, це не той рух, який потрібен нашій печінці, бо печінка дуже любить активну діяльність, намагаюся себе заставляти просто рухатися, ось так, такі якісь вправи, знаєте, подвижні, такі інтенсивні виконувати, бо цього, мабуть, не вистачає в моєму житті ось такого досить такого активного руху, активних таких дій. Тому буду зараз кривитися та пити. Вибрались з дітками на роботу до нашого а, Андрія. Дивіться, яка краса позаду мене, такі сосни шикарні. Діти он взяли з собою велосипед, Сашка взяв самокат і з нами Ніколюшка. Покажи всім ось таку її тітка подарувала класнючу їй куколку Бейбі Бор. Старт, увага, руш! Саша нарешті дістав свій самокат. Давно він на ньому не катався, тому як їздив в основному на велосипеді. Бачите, яка тут горочка, закритий комплекс повністю. Машини тут, якщо і їздять, то видно, коли відчиняються ворота. Дуже тут затишно, гарно. Чоловік ще вирішив трішки попрацювати, докупив два мішки клею для плитки. Пізніше підемо, я вам покажу, наскільки там все стає дуже класно і гарно.
Яку відстань може проїхати мій самокат?
Яку відстань може проїхати, чи на якій швидкості може він проїхати? О, дуже класно Сашки в цих нових адідасовських сороконіжках. Його кросівочки я <laughs> Ніколь, привіт! Його кросівки я а, ці, постирала, і вони досі такі, знаєте, вологі. Вже чоловік перевдягнувся у свою уніформу будівельну і буде йти щось там продовжувати наводити красу.
Що я тут? Що?
Робити людям гарну сауну, сауну-баню. Баня то чи сауна, Андрюш, буде? Баня. Ми зараз ще підемо подивимось, що ж ти там за тиждень <laughs> зробив, який там прогрес. Хоче чоловік зробити Сашкові вище трішки ручку, бо вона досить низька вже для нього, да, Сашунь? Там, мабуть, максимальну висоту тобі треба зробити. Діти поїхали на перегонки.
Я за Сашу верю.
Да, ти вболіваєш за Сашу, ну на самокаті легше їхати, ніж на велосипеді, Настюшки. Дивіться, як вже розквітнули юки. Ну, краса, краса, краса. Одна розквітчалася, другі ще тільки збираються квітнути. Ось така краса. Зараз покажу, що вже зробив мій чоловік. Як він продвинув ремонт в бані. Так, йдемо дивитися. Вже дуже багато різних, різних плиточок обрізаних. Ого, тут вже який красавчик, татусик. Вже, ого, всі стіни майже готові. Ще залишилось тільки зверху трішки.
Ні, там ще ж.
Чи що ще? І підлогу ти ще зовсім не клав, да?
Що?
Чи вже клав?
Ну, та там уже ж цей.
Вже покладена підлога тут? Угу.
Скажімо, мокра зона ще не зроблена.
Ось бачите як. Угу. А ось там буде що у них душова?
Да, бо там же ж гідроізоляція повинна вистоятися три доби.
Ага, заколочку. Три доби має вистатися. Угу. Ось так, бачите, діло йде, чоловік працює.
Бо, бо потім прийдеться переробляти.
Хотіла вам ще декор показати. Бачите, який котик цікавий висить тут. Ось таке відеречко Flowers and Garden. І ось такі, бачите, красиві, красиві такі також фігурки, начебто птахів. Щоб чимось зайняти дітей, я вирішила пограти з ними в схованки. Вони дуже були раді, щасливі, ховалися всі разом на другому поверсі.
Я за папу і чебаньку.
Гарненько награвшися, ми разом з татом поїхали додому.